Доброго дня! Сьогодні приготуємо український борщ. Є багато різних рецептів, кожен з них унікальний і смакує по-своєму. Сьогодні я вам покажу, як готую його я. І так починаємо. Беремо каструлю, висипаємо 100 г фасолі і заливаємо водою. Ставимо готуватись, так як на її приготування йде найбільше часу. Також можна готувати і без неї. Далі нам потрібно буряк, томатна паста, картопля, цибулька, морковка, капуста, петрушка, ну і, звичайно ж, м'ясо. Далі беремо 300-400 г м'яса і нарізаємо невеличкими шматочками. Можна взяти реберця або кістку для більшого навару. Нарізаємо 600 г картоплі невеликим кубиком. Нарізали картоплю, перекладаємо в тарілку і нарізаємо одну цибулинку мілким кубиком. Далі потрібно нашинкувати 250 г капусти. Щоб капуста стала м'якіша, можна пром'яти руками, як показано на відео. Нарізаємо зелень, натираємо моркву і буряк на крупній терці. Коли підготували всі інгредієнти, м'ясо ретельно миємо і викладаємо до фасолі і варимо бульйон 20-30 хвилин. Поки наше м'ясо відварюється, ми готуємо зажарку. На сковорідку вливаємо олію, викладаємо нашу цибульку і смажимо до золотистості. Як тільки цибулька стала золотиста, додаємо моркву, бурячок і смажимо 5 хвилин. Добавляємо 2,5 чайної ложки томатної пасти, все перемішуємо і смажимо ще 5 хвилин. М'ясо вже напівготове, саме час додати картоплю, лавровий лист, посолити трохи. Якщо у вас є піна, то потрібно її зняти.
Повертаємось до нашої зажарки, вливаємо 2-3 черпачка бульйону і готуємо ще приблизно так 5-7 хвилин до готовності на маленькому вогні. Коли картопля зварилась, додаємо нашу зажарку, капусту, досолюємо, перчимо і варимо 5-10 хвилин до готовності. В кінці додаємо зелень, пробуємо на сіль, перець, і наш борщик готовий. Виходить дуже смачний, ароматний. При подачі додаємо сметанку. Смачного, готуйте!